Доброго вам осіннього дня, друзі, вітаю! Мене звати Лена Храмцова, ви зі мною, як завжди, на каналі, де ми позитивно говоримо про все, що в нас в світі відбувається. Сьогодні ми з вами сидимо в парку, де летить листя, де взагалі крута погода, неймовірне небо, пташки літають. І я вирішила поговорити з вами про осінь, про осінню депресію, гандру, про хвилю грипу і про те, що з цим робити. Абсолютно нормальна ситуація, коли людина себе почуває не дуже комфортно, природа завмирає, природа готується до зими. І людина інколи забуває, що потрібно також готуватися до зими. Наші пращури, вони жили, є таке німецьке слово Einklang, це означає як душа в душу з природою. Свята були призначені чи присвячені природі. Посівна, збір врожаю, весілля. Чому весілля святкували восени? Да? Чому злих духів проганяли на Хеллоуін? Чому на Новий рік всі гадали? Це все було пов'язано з тим, яка була у нас пора року, взагалі як відбувався зв'язок з природою. Ми, на жаль, цього трошки забули. Але давайте ми з вами згадаємо. Дивіться на дерева, яка краса в нас ось на землі, листя нападало, так, дуб такий гарний, зараз листя падає. Дерева готуються заснути. І людям потрібно зараз також усвідомити кожному з нас, що енергії вже не буде такої, яка була в нас влітку. Енергія змінюється. У нас вже день світловий менше, ночі вже довші. Тому потрібно планувати свій стиль життя відповідно відсутності сонця, відповідно погоди. По-перше, треба усвідомити, що осінь – це час, коли ми маємо жити повільно, коли в нас мало світла. І для того, щоб компенсувати це, нам потрібно дещо зробити. Ми зараз більше часу проводимо вдома, тому якщо ви не хочете мати осінню хандру або сплін, потрібно подбати про уют, про те, як ви себе почуваєте вдома. Можливо, купіть собі аромалампу, свічки, можливо, нову ковдру, подушки, картину. Подбайте про те, щоб вам було емоційно комфортно і тепло. В зв'язку з кризою можете купити собі нову батарею або обогрівач, це також додасть вашій квартирі уюту і комфортно. Інший варіант, який допоможе вам не займатися чи щоб негативні думки до вас не прийшли, це хобі. Взагалі чудовий час знайти хобі, яке ви можете робити, укрившись ковдрою з чашкою чаю. Хтось, хто малював, да, є ці картинки, які можна розмальовувати, ліпив, вишивав, мотанки неймовірні, зараз ми всі бачимо в нас в групі «Как феникс из пепла» на Фейсбуці дівчата кидають фотографії. Можливо, комусь подобаються якісь нові рецепти для себе адаптувати і робити випічку, хобі. Хтось, наприклад, знайде для себе робити прикраси, є багато можливостей. Це також допоможе вам ввечері думки свої не спрямовувати на негатив, на вулиці холодно, а що в нас робиться в Ютубі, а думки направити на те, що вам подобається. І якщо ви будете працювати руками, у вас є концентрація, і якщо ви в'яжете, то ви живете в моменті зараз, в цьому моменті. Ще інший цікавий варіант – це нові цілі. Взагалі, коли ви плануєте відпустку, або коли ви плануєте якісь плани, да, що плануєте плани, сказала, ви думаєте про якісь нові цілі, то коли вони збуваються, приходить час планувати щось нове. Хто літо де провів, за 9 євро, ви знаєте, ми подорожували дуже багато. А зараз час робити нові плани, ставити нові цілі. І, можливо, вони не здійсняться, але сам процес мрій, він є необхідним для людини. Можливо, ви зараз будете мріяти про нашу перемогу і про те, що ви зробите як перше. До речі, мені останнім часом приходять в голову ці думки. Я собі думаю, що я буду робити. От перше, що я зроблю, коли почую, що ми перемогли. Ви можете подумати про те, що буде, коли ви поїдете додому, перші ваші думки, або що ви хотіли б ще побачити в Німеччині. Можливо, зараз думаєте про Різдво, про подарунки, як би ви хотіли б допомогти ЗСУ, або порадувати свого чоловіка, свою дитину, порадувати себе. Це дуже цікаво ставити нові цілі, але перед тим потрібно підвести підсумки. Це такий процес мислення. Ви можете зробити для себе, є така річ, називається mood board. Mood – це ваш настрій, spirit, да? Board – це доска. Тобто берете любу доску, навіть якщо нема доски, беріть великий ватман, купіть. Або, ви знаєте, є багато в тому самому Теді великі ватмани. І клейте туди ваші цілі, ваші якісь досягнення. Те, наприклад, були в кіно, поклеїли квиточок, квітку побачили, якісь гарні двері побачили. Тобто ви створюєте собі за рахунок свого хобі і за рахунок уюту в квартирі комфортні умови для вашої душі. І коли у вас почнеться сплін, і вам буде сумно, подивилися на позитив і думаєте, так, не все ж воно в світі погано. Що є цікавим, це спорт. Зараз, коли в нас холодно, Піти в спортзал записатися, наприклад, для дітей така порада є контракти, якщо ваша дитина їй вже 16, вона має можливість в різних мережах спортивних, да, за 7 євро, наприклад, у нас в Venice Beach за 7 євро в тиждень може дитина ходити в спортзал. Взагалі спортивні секції вони коштують приблизно 30 євро, може 25. І ви за цю суму можете ходити скільки завгодно в спортзал, приймати участь, значить, в різних курсах, і там є сауна. Тобто, знаєте, кажуть, в здоровому тілі здорова дурь. Позаймалися, сходили в сауну, і життя буде здаватися вам набагато цікавішим, ніж було. Тепер, ще така цікава річ – це догляд за собою. Масажі, які пропонують. Є багато дівчат українок, які пропонують масажі, є багато студій тайландських, які пропонують масажі, догляд за обличчям, за руками, ногами. Абсолютно все є зараз у зоні доступу. Ви можете мати таку можливість для себе подбати. Або скажіть, в мене день народження, подаріть мені сертифікат на відвідування якогось масажу, що ж вам подобається. Одним з важливих моментів є, значить, восени, взимку, це режим. Оскільки зранку проснулися в 6, темно, ще темно. Засинаєте в 7 чи коли, чи в 8, да, чи дивитесь на вулицю вже в 6 темно. Тому дуже важливо мати певний режим, мати структуру. Ми якраз це обговорювали на Феніксі і казали, ви хаотична людина чи ви людина, яка має цілі. Це є дуже і дуже важливим. Тому особливо це стосується дітей, які зараз я ще трошки потікточу, чи якісь інші, значить, месенджери подивлюся, і діти вибиваються з режиму. Але стабільний сон є дуже-дуже важливим. Можна подивитися цікаві серіали, які вам допоможуть підняти свій настрій восени. І не забуваємо про різні, значить, я не знаю, вітаміни, які підтримують вашу імунну систему. Якраз вчора, позавчора на цьому тижні я в Феніксі кидала інформацію про різні медикаменти і вітаміни, які підтримують вашу імунну систему. Що ж є важливим, це зустріч з друзями. Оскільки ендорфіни <laughs> не з'являються самі по собі, для того, щоб у вас було почуття щастя, зустрічайтеся з друзями, розмовляйте про позитив, думайте позитивно і дивіться позитивні відео, дивіться, слухайте музику. Це все те, що вам допоможе. Взагалі, робити таку річ, як от мудборд, що я вам казала, воно дуже цікавий процес, і ви взнаєте себе.
І якщо ви позитивна людина, то я вважаю, що любий час, люба пора року, вона буде для вас просто позитивною, просто неймовірною, якщо ви будете дивитися, а що є в цьому корисному. Подумайте, що ви дерево, і зараз час трошки сповільнено рухатися, скинути, можливо, листя, щось нам ворона хоче сказати, для того, щоб зробити паузу, і наступного року буде нове листя, нові мрії. Будь ласка, дбайте про себе. Не жалійте на себе часу і грошей для того, щоб доставити собі емоційну радість, задоволення, щастя, оскільки ми живемо зараз, в цьому моменті. Якщо ви зараз будете почувати себе комфортно, таким чином ви будете приближувати до себе ваше майбутнє, і воно буде також комфортним. Дивіться, як ще раз неймовірний замок. Листя падає, вон летить все. Бажаю вам позитиву, вогня, сонця, світла і до наступних зустрічей.